Доброго дня.
Здравствуйте.
А хто у вас вихованець? Хто у вас?
Вихованець вийшла до начальства зараз.
До якого начальства?
Ну,
До албанського? А, там мене давно, щоб албанського і не було там.
вона вийшла туди.
Да, добре. Зараз хочу зачекати цього головного бухгалтера вихованець. О, можливо, ні? Вихованець. Запитати, пам'ятаєте, її, коли було в 19-му році або в 20-му році, зараз не згадаю, Держаудитслужба було накладений, точніше, викрита крадіжка фінансове порушення на суму там десь півмільйона гривень. Пам'ятаєте, да? Зараз цікаво її запитати, як так сталося, що вона бухгалтер з досвідом там тощо і припустила таку помилку, ну, на півмільйона все. Ну, взагалі-то. Помилка невеличка, півмільйона гривень, навіть не доларів. Треба запитати, як так сталося, і чи не вважає вона подати сама піти у відставку через те, що зробила шкоди, і як вона це виправила. Тому що вона написала там якісь незрозумілі речі. Підозрюю, що зараз також не буде спілкуватися, підозрюю, але ми спробуємо все одно. А виховання здесь? Виховання здесь? Виховання здесь?
Нет, она пошла к себе.
Немає там.
Ну, її тут нема, вона вийшла.
Ну.
Да.
Відповіді? Ну, як він відправляє, то поставив вже
Немає, де вона?
Ну, її тут теж немає. Вона вийшла.
Та може не прогул, може вона на прогулі роботу.
Ні, вона десь є. Вона в начальство.
Начальство Музичук немає її.
Ну так не тільки Музичук начальство, у нас ще є керуючі справами.
А, Чуприна? Чуприна?
Може там.
А, добре. Ти ще, якщо можете, не підвищте, будь ласка, голос на мене.
Що?
Голос не підвищте на мене, будь ласка.
Ні, я просто голосно говорю.
Ага. А ось, до речі, наша порушниця. Доброго дня.
Доброго.
Як ваші справи?
У вас є якісь до мене запитання?
Так. Як штраф сплатили штраф?
У вас є якісь до мене питання як до начальника відділу діловодства та контролю?
Так. Ви штраф сплатили?
Які? Це не стосується моєї роботи.
Ви більше не будете порушувати?
Як до начальника відділу, у вас є якісь питання?
Ви більше не будете порушувати?
У вас є якісь питання як до начальника відділу?
Так. Сам питання у мене як мешканця цієї громади до вас як начальника діловодства.
Ну?
Ви більше не будете порушувати?
Ні. Це як до громадянки.
Окей, більше не будете порушувати?
Це вас не стосується.
Як це стосується? Ви в моєму місті порушите правила дорожнього руху.
Це вас не стосується.
Ви
Будь ласка, залиште кабінет.
поперед мене проїхали, поперед мене проїхали. Ви мені на ногу не наїхали.
Залиште, будь ласка, мій кабінет, якщо у вас немає питань.
Порушити більше не будете?
У вас є до мене питання?
Вам складно відповісти?
У вас є якісь питання до мене?
Тобто ще будете порушувати, так? Да? Тобто ще будете порушувати?
Я не маю бажання з вами спілкуватися на цю тему.
Через штраф? Через що?
Я не маю зараз бажання з вами спілкуватися.
Ну, а вже ж не маєте бажання. Сплатити штраф 340 гривень, а потім казати, що я на каву більше витрачаю, а вже ж в мене немає бажання спілкуватися.
Нет, я понимаю, о чем вы говорите.
Ой. Доброго дня. Доброго дня, я до вас. Я до вас.
Чому ви до мене?
Ну, є питання одне.
Я не займаюся ніякими питаннями. Я обслуговую наш персонал.
Добре, я вас хочу запитати вас.
До побачення.
Не зачиняйте двері, боже.
Так, не треба мене знімати, Юра.
А що ви робите?
Закрийте двері.
Що ви робите?
Закрийте двері.
Так, запитання лише одне. Ви ж працюєте на наших грошах. Я маю право за вас запитати. Чому ви ховаєтесь? Чому ви ховаєтесь? Ви, як вас звати? Тетяна Зігмундівна. Лише одне запитання хочу вас запитати. Чому ви ховаєтесь? Чому ви ховаєтесь?
Я сказала, я не дозволяю мене знімати.
Та ви на робочому місці знаходитесь, як це не дозволяє?
Я не дозволяю мене знімати.
Ну нема такого дозволяю, не дозволяю.
Я не надаю дозволу мене знімати на даний момент.
Та нема такого.
Все, закрийте, будь ласка, двері.
Та нема такого дозволу, вічно не надаю.
Закрийте, будь ласка, двері.
Так, я ж до вас прийшов.
Хто вас сюди пропустив?
Як хто? Я сам прийшов. Це ж наша власність, ви не знаєте, да? Що ця будівля – це наша власність, ви не знаєте?
Я прийомом громадян не займаюся.
Так це не прийом громадян, це...
Я прийомом громадян не займаюся.
Просто в мене є до вас запитання стосовно вашої професійної діяльності або непрофесійної діяльності. Навіщо ви так поводите себе? Тетяна Зігмундівна, ви ж повинні розуміти, що ви працюєте на наші податки, ви не можете відмовляти, розумієте? Ви посадова особа.
Точно не на ваші податки.
Хто каже? Хто це каже? Що це за каже? Це ви кажете таке? Це ви таке кажете?
Скільки ви податків за цей рік заплатили?
А скільки ви заплатили, можете сказати?
Може?
А от скажіть, цифру назвіть быстро. Быстро, назвіть цифру, назвіть быстро. Що таке? Чого ви замовчали? Ніхто не може назвати цифру податків. Тому ваше запитання безглузде. Тетяна Зігмундівна, ви довго будете двері тримати і ховатися там? Тетяна Зігмундівна. У мене у вас лише одне запитання. Я хочу вас запитати, як особа, яка працює за наші гроші. <laughs> Караул. Тетяна Зігмундівна, ви ж не вчиняєте мені біль. Ви ж ногу мою притискаєте.
Тетяна Зімовна.
Вийдіть, будь ласка. І закрийте двері.
Ну чому ви так поводите? Ну чому ви так? Я ж до вас з повагою.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету. Ви не маєте права сюди заходити.
Чому? Чому?
Тому що це бухгалтер бухгалтерського відділу.
Чому ви?
Все, вийшли з цього кабінету. Ви не маєте права сюди заходити.
Чому ви?
Ви не працівник виконавчого комітету.
Чому ви так? Чому ви так вирішили?
Ви не працівник виконавчого комітету.
Дивися, дивися.
Вийдіть з кабінету. Вийдіть з кабінету.
Дивися, я мешканець цієї громади. Це наша будівля.
Мешканець цієї громади, вийдіть, будь ласка, в коридор.
Не штовхайте, будь ласка. Не штовхайте мене, будь ласка.
Вийдіть, будь ласка, в коридор. І до мене не ціпляйтеся.
А я до вас з запитанням підійшов.
А ну,
Я його не пускала. Він був на прийомі Олега Богдановича.
що він з мене хоче? Вийдіть поліцію.
О! Якщо я щось порушу, поліцію викликати. Якщо ви вважаєте, що я щось порушу, поліцію викликати.
Слухай.
Ну, я до вас прийшов з запитанням, я посадова особа, ви ж отримаєте за наші кошти отримуєте.
Ви задали Олегу Богдановичу питання. Олег Богданович надасть мені, і я вам надам письмову відповідь.
Пошли, Юра, додому.
Все, до побачення.
Мені окремо саме до вас особисте питання до вас.
Юр, йдемо додому. Йдемо, я тебе проведу. Пошли.
Ну, я просто до неї прийшов.
Ну, ти прийшов до Олега Богдановича.
Так, і по дорозі вирішив запитати.
Ну, все, лишай, і йде.
Я можна запитаю, да чи ні? Запитаю і все.
Ну не надо. Ну, ти бачиш, що чоловік не хоче з тобою розмовляти.
Ну, запитай, просто. Ну, не можете? Ну, будь ласка, одне запитання, Тетяна Зігмундівна. Одне запитання. Ви не можете ігнорувати.
Юрій Анатолійович, доброго дня.
А, добре.
У вас якісь питання?
Так.
Які?
Ну, мені Тетяна Зігмундівна запитання.
Виходьте. Ну, Тетяна Зігмундовна, в неї немає прийомних днів, і ви заважаєте їй працювати.
А я не кажу, що я прийшов на прийом. А де вона тут нічого?
Якщо ви хочете отримати відповідь на запитання, будь ласка, присядьте, напишіть інформаційний запит і 5 днів ми вам дамо.
Я хочу не коротко запитати, просто там 3 хвилини займе час.
Юрій Анатолійович, у начальника відділу бухгалтерського обліку і фінансів немає прийомних днів, ви заважаєте їй працювати.
Так. Окей, заважаю.
Да, в тому кабінеті є документи з персональними даними, а ви з камерою.
Окей. Ну нічого страшного.
Ну, що значить нічого страшного?
Якщо я порушу, то потрібно справу порушити.
Ви заважаєте працювати. Будь ласка, якщо у вас є питання до Тетяни Зігмундовни, зробіть інформаційний запит, 5 днів вам дамо відповідь.
Так я можу інформаційно, я можу усно запитати.
Запитуйте усно, вас запише Інна Валерівна, будь ласка.
Так я хочу у неї запитати безпосередньо.
Вона не веде журнал з усних запитів.
Мені просто в неї так просто так, в бесіді.
Юрій Анатолійович, ну, не порушуйте, будь ласка.
Та я нічого не порушую.
Давайте. Ну, якщо я вам ще раз, ну, я вам ще раз говорю.
Навіщо? Ну, вона мене виштовхує, каже, вийди з кабінету, ну що це? Ну, це наше приміщення, а вона поводить себе як вдома у себе.
Ну, ви теж себе не дуже поважно
Ні, я не, подивитись відео, навіть не ображаю жодного слова, з повагою, на ви.
Добре, не треба ображати. Якщо у вас є запитання до Тетяни Зігмундовни, ще раз говорю, зробіть усний запит чи письмовий, ми вам дамо відповідь.
Так ось я прийшов усний запит зробити. Усний.
Тетяна Зігмундовна не веде журнал усних запитів, веде наша головний спеціаліст.
Так.
Будь ласка, підійдіть.
Усне не усне просто. Я хотів запитати, як не на з цього приводу.
Порушення, пам'ятаєте, на 19-му році були, фінансові порушення були проти. Все хотів запитати, ну як так сталося?
Ну, ви заважаєте працювати.
Заважаю, так?
Да. Це питання їй задавали вже правоохоронні органи.
Да?
Вона на них відповіла.
А я хочу як мешканець громади її запитати. Маю право, маю право.
Маєте право, але зробіть запит, ми вам відповімо.
Ну. Дякую.
Будь ласка.
Ні, я хочу від неї почути, а не почитати.
Вона вам особисто може надати відповідь.
Хочу подивитися їй в очі, подивитися, що вона не бреше.
Юрія, не заважайте.
Будьте здорові. Будьте здорові. Ось так, друзі, бачите. Вона зрозуміла. Тетяна Зігмунд, вона зрозуміла, що питання буде для неї дуже болюче, і вона не зможе на нього дати обґрунтовану реальну відповідь. Ще раз нагадаю, що Тетяна Зігмунд, вона вихованець, якщо не помиляюсь, у 2019 році або 2020 році була викрита у фінансових порушеннях на суму там десь біля півмільйону гривень. І коли я зробив запит до поліції, там на чому справа закінчилась, там вони справу закрили у зв'язку з закінченням, точніше, у зв'язку з відсутністю складу злочину. Як відсутність злочину, якщо півмільйона порушень? Не 50 гривень, не 500 гривень, а 500 тисяч, там, або 365, щось таке там, або там 4, там просто різні суми, я різних я зараз можу тільки приплутати. Тобто біля півмільйона тисяч гривень порушень. Як це вона, вона вважає, що вона фаховий бухгалтер, там, з досвідом певним, там, є там, ну, то є в цьому розуміння багато років. Як вона могла вчинити порушення на півмільйона гривень? А це не було не порушення, це була крадіжка по факту. Просто вони разом з поліцією, я ж завжди розповідаю, що це прихований хабар, вони ремонтують там дахи у поліції, там ще щось ремонтують, або це камери встановлюють за наш рахунок з вами. І таким чином вони сплачують такий прихований хабар до поліції, аби поліція заплющувала очі на їхні фінансові порушення. І справи закривала у зв'язку з відсутністю складу злочину. Як відсутність злочину, якщо там півмільйона. І там таке обґрунтування, там, да, вона дійсно порушила, але там потім щось там у неї відрахували, там порушення на 500 тисяч гривень, а відрахували там у неї там 30 тисяч там, чи 40 тисяч там від неї відрахували. Ну, дрібниці, тобто маячню написали і все, і все. І що ми бачили по її поведінці? Вона ж не даремно хвилювалася, розумієте? Якщо я нічому не винний, я добре, добре, не заходьте, що там питання є, відповіла на запитання, і все вичерпано. А цього не було, вона відмовлялася, приховувалася, зачиняла двері, ховалася. Чому? Тому що розуміє, що моє запитання буде влучне, а відповіді на неї немає. Тож отак, друзі, <laughs> дякую, що були зі мною. Далі буде більше. Обов'язково підписуйтесь, якщо можете, допомагайте. Харі Крішна.